Вітаю! Це в мене така у дворі роза. Квітне. Вона кожен, кожний в кінці травня або на початку червня розпускається. І така, така кольорова клумба виходить. Ну, вона кустом росте, кустова. Я не знаю, як, який, який це сорт рози. Не знаю, який рід, який сорт рози, не знаю. Бо тому що це моя бабушка посадила, ще коли жива була. Ну, мою бабушку, бабушку звали Ада. І тому я не знаю, я вже в неї не спитаю, бо її живих нема. Вона давно вже вмерла, геть давно. Ну, вона кожен год в кінці травня, либо на початку червня радує отаким кольоровою клумбою. Ну, радує глаз. Я роблю, роблю з неї лікер із цієї рози. Збираю пелюстки, набиваю півлітрову баночку і ложу дві ложки лимонної кислоти, і хай вісім часов настаюється. Потім перекидаю в трьохлітрову банку, наливаю два з половиною кипяченої холодної остившої води. І теж хай настаюється вісім часов або дев'ять часов. А тоді вже останній етап. Берете півлітра водки і кілограм сахара. І оцю настоявшуюся жидкость і змішуєте разом. І розливаєте по бутилках. Вона настаюється і виходить лікер. Пахучий, ароматний, вкусний лікер, кисло-сладенький. Ось таке я роблю з цієї рози. Вона мені дуже нравиться, вона мені радує глаз, вона мені приносить удовольствие, ця роза. Ну який сорт, я не знаю. Я вам розказала, але я не знаю, який це сорт. Друзі. Ну вона дуже класна, повірте, друзі. Посадіть у себе таку і буде вам радувати кожен год глаз. Подивіться, прям кольорова клумба, не так ли, друзі? Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду рада вас бачити на своєму каналі. Не соромтеся. Лайки ж безплатні, і коментарі безплатні, і підписки безплатні.